У моєму житті вийшло так, як в тій казочці з лисичкою. Спочатку ми їли моє, а потім кожен своє. Доньці я пробачила заради онуки, але чоловіка пускати в своє життя не планую. Отож починалася моя казка з Олексієм в студентські роки, і так сталося, що вже на третьому курсі я зрозуміла, що при надії. Але ми були такі щасливі, що були певні, з усім справимося. Поки ми вчилися, то жили в гуртожитку, і було легше. А потім вийшло, що треба вже й за квартиру платити, і ще мені рік треба було довчитися. Але чоловік мене переконав, що головне його кар'єра, а я якось потім, коли буде час, коли він стане на ноги, коли донька виросте. А далі я почула від Олексія, що я вже для навчання не годжуся, бо ж уже й поза 30, то навіщо перед молодшими студентами червоніти, що я чогось не знаю. А в медичному, як ти щось пропустила, то вважай, що вже пропало. Ні, я рухалася по кар'єрній сходинці, на яку себе прирекла ще студенткою, бо мене брали тільки на підхват і в ролі санітарки. То я в свої 40 дослужилася аж до кастелянші, зате мій чоловік легенько працював за професією і не розумів про другу зміну і недосип. Чомусь я допускала все до того рівня, коли ми спочатку все купували доньці і чоловікові, а мені, якщо залишиться щось. І у мене практично не було нічого на вихід, нічого дійсно якісного і гарного. Поступово чоловік почав ходити на зустрічі з колегами без мене. Донька так само просила не ходити на батьківські збори, а я чесно не розуміла, в чому ж річ. А тоді вони обоє мене ощасливили. Мамо, я не хочу, аби ти приходила на випускний. Хай тато йде, він хоч гарно виглядає, а ти вічно якась вимучена. Оксано, ти хороша, але з мене досить всього цього. Любові між нами вже нема, то навіщо разом жити? І отак я опинилася з однією валізою, коли донька і чоловік закрили за мною двері. Я пішла до мами, але там теж довго не набулася, бо вона мене не підтримувала, а лиш перелічувала помилки, які я вчинила у вихованні доньки та у стосунках з чоловіком. Мені допомогла завідуюча і дала мені невеличку кімнатку в гуртожитку, що відносився до медакадемії. Спочатку мені було дуже дивно ходити між молодими людьми, які сповнені надій і впевнені в собі, а я вже все. А з іншого боку, вони мене зарядили, як ту батарейку, що треба десь себе діти, і діти з користю. Я записалася на курси масажу, і знаєте, що це мені принесло не лише матеріальну вигоду, але я повністю себе відволікала від усіх своїх турбот.
Я їздила й на курорт, домовлялася з санаторієм і їхала працювати туди. Всю країну об'їздила і вирішила, що куплю собі хатинку в горах, буду дивитися на небо і милуватися красою. Моя мрія міцніла, коли я зрозуміла, що тут матиму теж роботу, бо недалеко відпочинковий курорт, і там потрібно дати людям все найкраще для відпочинку. Ні донька, ні чоловік не давали про себе чути. Я ж доньці телефонувала все рідше, бо вона тільки грошей в мене вимагала. Мені гроші потрібні, ти хоч це можеш мені забезпечити? Ні, доню, у тебе є успішний тато, а я ж яка мама? Тоді й не телефонуй, кинула слухавку вона. Тому все дійшло лише до привітання з днем народження. Минуло 10 років, і скажу, що вони й минули як одна мить і в той же час тяглися дуже довго. Я змінилася, і мене змінило щастя, бо я знайшла своє нове кохання. Ярослав працював на курорті охоронцем і жив неподалік. Ми так і почали спілкуватися, а потім і одружилися. Для мене несподіванкою стало те, що я в 44 роки зрозуміла, що матиму дитинку, і Ярослав тому дуже зрадів. Казав, що я молода матуся навіть в 50 років. Так, моєму синові тільки 6, у мене півжиття позаду, але я ні про що не шкодую. Напевно, Бог дає мені цього разу все зробити як слід. Підпишись, підтримай українськомовний контент.